Tereh Kuznia на зв'язку. Зараз хочу опробувати ножика по рубці рога. Взяв твердішого рога лосячого, хочу попробувати його перерубати і як буде різати бумажка. Це експеримент. Я опробував нову термічку, вона більш така складна, і побачимо, чи він оправдає себе. Все буде зроблено, постараюся одним кадром, і побачите, перерубаю, чи буде різати бумажку. І так, рубка, воно назначив, постараюсь швидко, у мене є 2 хвилинки. Ставлю, пробуємо. Ну, перерубав. Перерубав. Воно є ріжуча. Ріжуча, о. Витираю ріжучу. По неї страшно як поналипало. Фух. Бігом, щоб спіть, встигнуть. Бумажка. О. Нехай руки затекли. Ріже. Tereh Kuznia — це є якість, індивідуальність, ковка, термічка. Ця робота абсолютно є авторською і повністю зроблена моїми руками. І завдяки моїм знанням і мого досвіду із цією сталлю я досягнув цього результату. Я дуже нею задоволений і хочу радувати майбутніх своїх покупців на рахунок цієї сталі. Зараз ще обсудимо і чуть-чуть вам поговоримо. Я ще не підточував його, ще одненький кадрик вам в ленту. Те саме місце. Я, чесно кажу, я його не точив. Після рога. Це є бомба.